Як вийти на новий етап в своєму житті? Якщо вам набридло сидіти на одному місці, вам потрібно вийти з вашої дитячої позиції. Це коли людина поводиться себе як маленька дитина в усіх сферах життя, будь то на роботі, в стосунках, шукає, щоб її пожаліли, підтримали, якось перекинути відповідальність. Але буває позитивна дитяча позиція, коли в ній є спонтанність, креативність, бажання творити, щось пробувати. Це, можна сказати, наша природня енергія, інтуїція і так далі. Є два види внутрішньої дитини, і саме друга потрібна нам для гармонійного життя. Перше — це адаптовна дитина. Вона дуже слухняна, боїться покарань, має дитячі травми, які ми всі знаємо, намагається доходити, щоб її любили. Є вільна дитина, вона не боїться мріяти і бути просто собою. Як вийти з адаптивної дитини? По-перше, це подбати про себе. По-друге, це встати не вже в дорослу позицію, логіку дорослої людини, яка може втілити всі дитячі мрії. Далі прийняти свою внутрішню дитину. Ви дорослий, ви берете відповідальність, а дитина вас направляє своїми ідеями.